Ребята, вбийте мене вже. Ну за що вже скільки, вже майже тиждень уже подарок Тока-Бока. Ой, куди я зайшла? Коротше, вже тиждень уже подарок Тока-Бока. Тока! Ти здуріла чи що? Блін, Тока вже 4 чи вже більше від п'ятниці цієї вже більше подарків. Тока, ти здуріла скоріше. Справді. І кажу. Вибачте за оцей безлід, ну ладно, вони тут маленький, маленький. Сказати, як бардачок. Так. Вибачте, що я в домашній одежді. Ну, ладно. Я забула поставити. <laughs> Ну, ладно. А чому тут таке гнете, бачите, ви ну таке? Ладно, ладно. Добрий день, студія. Нема часу. Раз, два. Беріть. О, це багато його. Ой. Ой! По! Ой, два подарка аж. Давайте і раз, і два, і три. Стоп, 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 стоп. Я не відкрию подарки, поки ти не лайкнеш і не покоментуєш це відео. І давайте. Зробив? Давайте. Раз, два, три. Тільки я розумію, що в нас це рік змії. Так, 2025 рік змії. Але що такі подарки? У мене нема слів.